Бульдозером на КПП української частини у новоозерному російські солдати зайшли на територію південної військово-морської бази ВМС України за трактором, прикриваючись місцевими жінками з дітьми, як живим щитом, ішли окупанти. Раніше російські вояки захопили склади цієї частини та ремонтну базу, які були розташовані за містом. Сьогодні в подіна трактор в їхав в ворота КПП очаква 25.06 вбуд ворота приехал поехал дальше на територію військової частини за ними сразу пошли жінки з дітьми, же жінки з колясками вши на територію, за ними сразу ушли войскові частини Федерації. Козили 30-та частини, гражданские уже поднимали флаги українські на стаді і повішували свої російські. А що це за жінки з колясками? Кня сказали, це гражданське населення поселка Ішкановозорне. Ну російські солдати шли за ними, да за ними.